Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тера. І пропоную сьогодні розклад руна дня. Давайте подивимось, що чекає, на що сподіватися, чого очікувати. Руна Дагаз. Ну, Дагаз насамперед це руна, яка такого страшного перемін, перемін змін не передбачає. Це яскрава та дуже цікава руна, але неймовірно трансформаційна. Тому Дагаз перевернути може свідчити, що десь затримки та страхи існують саме тому, що людина боїться йти на ризик, накручує себе, боїться майбутнього. Ще вона може показати емоційну виснажливість, розпач десь даже. Усе тимчасово. Пам'ятайте, за ніччю йде день, дощ змінюється світлом та сонцем, навіть веселкою. Хоч руна не радить чогось особливого та важливого сьогодні втілювати, то не означає, що треба скласти руки, сидіти та дивитися на небо в надії на те, що щось там дуже цінне впаде на голову грошима, діями, якимись подіями та усім, всілякими радощами. Треба визначати ризики, які у сферах будь-яких у житті існують, проаналізувати, обговорити, можливо, порадитись з кимсь у цьому, підготувати, можливо, якісь плани, листи, документи, платежі, щоб, можливо, було ці хвости потім підтягнути завчасно. І ми пам'ятаємо і знаємо, да, що настрій, він же ж не приходить, як правило, сам. Його треба, як то кажуть, награвати. І це дійсно важливо, це корисно для тіла, сну, життя, розвитку. І пам'ятайте, краще попереду. Такий у нас сьогодні цікавий дуже день. Я бажаю всім гарного настрою, вміння прилаштуватися до будь-якого, будь-якої обставини, будь-якого дії, дії, будь-чого. І гарного вам дня. На все добре!